Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні у нас розпаковочка чудового генератора. Інверторний MOSA GE дві тисячі MI. Так, в комплекті у нас іде інструкція, кабель для зарядки акумулятора, свічний ключ, викрутка, до речі, класна, така потужна. Ну і штекер. Поки що нам не треба. Витягуємо сам генератор. І знімаємо упаковочку. Це не треба. Це не треба. О, красень. А, виконаний класно. Soft touch пластик. Такий приємний на дотик. Оригінал, італійський, надійний, потужний. Чому зупинив вибір на цьому е, генераторі? По-перше, він інверторний. Е, по-друге, він економний. Е, є режим економії. Коли його включаєш, у нього споживання вже не літр двадцять п'ять на один і вісім кіловата, а приблизно нуль сім нуль шість літра. Запустив я його, поганяв, і да, дійсно у нього така витрата маленька, коли там щось маленьке, легеньке підключаєш, ну там зарядка гаджетів, там якихось акумуляторів, павербанків. Плюс тут є можливість заряджати акумулятор. Сюди підключити зарядка вісім ампер, може бути дванадцять вольт вісім ампер. З додаткових переваг, як на мене, це оця система, яка можна підключити ще паралельно ще один, якщо один взяли мало, підключили паралельно, не треба видумувати нічого. Вони в зв'язці працюють. З додаткових переваг, коли в режимі він економії, він працює дуже тихо. Порівняно з іншими генераторами, які торохтять як не в себе, цей дуже, я б сказав, майже його не чутно. Якщо його ще поставити десь в місці, яке буде гасити додатково звук, то його взагалі не буде чутно. Генератор приходить обслужений, достатньо тільки залити масло, перевірити рівень масла. До речі, перевіряється рівень масла, відкручується ці чотири болта, знімається ця кришка і е, Тут пробочка є, винімається і дивимося рівень масла. Коли масла у нас недостатньо, тут загорається на індикаторі лампочка масло, ну і треба його долити, ну або взагалі залити. ТОшка проводиться раз на п'ятдесят годин. Перша ТОшка — це двадцять годин після обкатки. І потім кожні п'ятдесят годин, в принципі, як для всіх генераторів, п'ятдесят годин і треба робити ТО. Там фільтр, масло. Ще одна фішечка — це рівень палива в баку. Там ж тут показується через цей смотровий огляд. Отвір, рівень палива нуль і full. Зараз там залито щось менше літра, для тестів спеціально заливав. Тут у нас кришечка, яка при знятті дає доступ до свічки. Подивитися на неї. І, можливо, викрутити. На гарячий двигун, туди краще не лізти, можна пальчики попекти. Тому окрема подяка конструкторам за цю штучку. Вона дуже класна. Ти одночасно для того, щоб завести, просто повертаєш вниз і заводиш. І не ти думаєш е, повітряну цю заслонку, куди, в яку сторону, коли. Ти просто хочеш завести, опустив вниз. Все, завів, потім зразу переключив сюди. Все. І ти не думаєш, закрив ти крантик від бака, не закрив крантик від бака, викапає воно, не викапає. Повернув, виключив, воно автоматично і перекрило е, краник в баку, і паливо не подається. І ти зразу виключив. І все. Максимальна простота в експлуатації і приведення до роботи. І для того, щоб завести, просто беремо, повертаємо вниз і заводимо. Але треба пам'ятати, що ми, скоріш за все, його не зможемо завести в такому положенні, тому що у нас тут є E S C, це включена економія, треба її виключити обов'язково. Це запобіжник, який відключає у нас розетку від перегріву, це термодатчик. Якщо у вас працював захист, відключаємо всі споживачі, при вимкненні вимикаємо його, натискаємо цю кнопочку, запускаємо і потім по черзі підключаємо споживачів. Споживачів не треба перевищувати його потужність, тому що він знову уйде в захист, ну або ви його спалите. А так, інструмент досить надійний. Я вже не перший рік працюю з цим брендом, він мені дуже подобається за свою надійність. Так що, кому подобаються такі класні речі, можуть собі придбати такого чудового помічника, коли немає електроенергії. Після того, як ми ним покористувалися, оцей крантик ми не переводимо в положення off, поки не охолоне двигун. Двигун охолоне, тільки потім переводимо в положення off. Це там годинка-дві. І тільки після цього ми закриваємо цей клапаночок. Тут у нас два ю ес бі порта, один на один ампер, другий на два. Так що можна заряджати одночасно два гаджета.
Запуск цього, цього чуда італійської техніки відбувається просто. Відкриваємо клапан, щоб був доступ повітря до, е, до бака, щоб воно не підсмоктувалося. Тут позиція E S C, позиції OFF відключена. Цю ручку ми переставляємо вниз і стартер підтягуємо і раз, і завели. І в положення ON. Все, працює. Е, Він працює на чотири тисячі п'ятсот обертах в цьому режимі і видає, м, ну, свою потужність. Для того, щоб його перевести в економ режим, треба оцю кнопочку натиснути. І він переходить в економ режим. Все, тепер можна підключати е, прилади для його експлуатації. Ну, зараз можна випробувати, як воно буде працювати. Чайник півтора кіловата, болгарка сімсот п'ятдесят ват, але е, його потужності не, ну, не рекомендовано його перенавантажувати, е, тому що м, пускові струми в болгарці, вони значні. І оскільки він е, ну, не витягне, тому одночасно потужні речі не включають по черзі. Якщо запускаємо болгарочку, він навіть не, на... не перейшов в потужний режим. І включаємо чайничок. О, а це відчувається, що вже півтора кіловата на чайник пішли. Так, чайник закипів, все чудово, генератор працює класно. До речі, у генератора цього е, є класна, класна фішечка. Е, тут можна підключити паралельно кілька таких, е, ну, т-, ще один, точніше, е, пристрій і підняти загальну потужність в два, е, в два рази. Це якщо у нас одного не вистачає, а треба якийсь, е, прилад потужний заживити, то можна паралельне підключення використати за допомогою цих штучок, і у нас буде у два рази більше потужності. Вони синхронно будуть працювати. Кому сподобався апаратик, е, відео, під відео буде посилання. Е, там, до речі, і ціна найнижча зараз на ринку, і ще по промокоду Mr ITO у вас буде додаткова знижка десять відсотків. Якщо посилання не буде активним, е, або м, його не буде, значить, е, ці генератори закінчились. Е, саме ці генератори, вони офіційні, з гарантією від офіційного представника MOSA на території України, не контрафакт якийсь, не підробка. Це чистий оригінал MOSA.
Всім дякую за увагу. А, Ставимо лайки, підписуємося і побачимося в наступних відео. До зустрічі!